Щойно натрапив на зображення джерела фінансування загального фонду державного бюджету України. Ви знаєте, я шокований. Я реально шокований. Я здогадувався, що так, але що, ну, настільки. І, до речі, от значна частина цих коштів – це не подарунки. Це ми з вами будемо, ми, діти наші і пращури наші, вибачаюсь, там, правнуки і так далі, внуки, будуть віддавати роками, десятиліттями. Шкода, що у нас нині немає іншого шляху. І, до речі, шкода, що всі ці країни не давали нам ці кошти раніше для розвитку, для добробуту. Але так щедро дають нам ці кошти нині. Шкода. Ми могли б жити з вами набагато крутіше і набагато щасливіше. Зображення з джерелами фінансування Telegram в шапці профілю. І не забувайте підписуватись на YouTube. Бережіть себе.